Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати третю частину муралів під назвою «Моя квітуча Україна». Перший мурал має назву «Тарас Шевченко. Вогонь запеклих не пече». Цей мурал присвячений Тарасу Шевченку. На муралі написані його слова «Огонь запеклих не пече». Ці слова взяті з вірша Шевченка Гамалія, який вийшов в далекому тисяча вісімсот сорок четвертому році. На муралі зображений Тарас Шевченко, а на фоні намальований прапор України. Наступний мурал показує козака, який розмахує українським прапором. Поруч з ним знаходиться герб міста Фастова. Внизу написані слова «Слава Україні». Я так зрозумів, що цей мурал присвячений козацькому полковнику Палію, який був козацьким полковником, який керував повстанням з цього міста на поляків та росіян. Наступний мурал присвячений маскувальним янголам, які створювали маскувальні сітки для добровольчих батальйонів, які захищали Україну від навал орків на Донбасі в чотирнадцятому році. Ця тема була актуальна до зими п'ятнадцятого року. Після цього наглухо закрилася. Другий потік на маскувальні сітки був викликаний масштабним наступом орків на Україну в цьому році. Під час перших двох місяців війни маскувальні янголи створили багато маскувальних сіток та халатів. Наступний мурал на цій стіні присвячений українській пісні «Ой у лузі червона калина». На муралі зображена з правої сторони гілка калини. Посередині муралу зображено мирне синє небо, житнє поле, назву муралу. Далі можемо побачити коксовий завод і відходи з цього заводу або гору Карачун. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.